Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні, 17 листопада, був досить складний і важкий день для кожного українця, де би він не знаходився. Масована атака Російської Федерації по Україні – це 120 випущених ракет і близько 90 шахедів, відчулося по всій території України, навіть там, де ніколи ще не прилітало. Звичайно, тут Російська Федерація показує, наскільки вона готова до якихось змін. Нічого вони не хочуть міняти, вони хочуть далі воювати, вони хочуть далі загарбати наші землі, знищувати Україну і далі продовжувати те, що вони роблять. Це, звичайно, моя думка, і що ви думаєте, то обов'язково напишіть в коментарях. Ну, не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підпишіться на канал. Звичайно, що після такої масованої атаки є зразу коментарі в першу чергу з Польщі, тому що Польща зі свого боку піднімала також авіацію в небо, також слідкувала, щоб нічого до них не залетіло. Ну і прем'єр-міністр Дональд Туск висловився в цьому напрямку, що означає ось ця сьогоднішня атака, що він взагалі думає про продовження подальших дій, як це буде, що це буде. Зараз я вам про це розповім. На своїх соціальних сторінках прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск сказав, що наступні тижні будуть вирішальні у війні. Голова польського уряду наголосив, що телефонна дипломатія з президентом держави-агресорки Володимиром Путіном не працює. Після масованої російської повітряної атаки по цивільній інфраструктурі України 17 листопада прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що наступні тижні стануть вирішальними не тільки для війни, яку веде Росія проти нашої держави, тобто проти нашої, проти України, але й для майбутнього всього світу. У контексті масованого ракетного дронового удару він наголосив, що телефонна дипломатія з президентом держави-агресорки Володимиром Путіним не працює, тому Україні необхідна справжня підтримка з боку західних партнерів. Путіна телефонними дзвінками ніхто не зупинить. Сьогоднішня атака одна з найбільших у цій війні. Довела, що телефонна дипломатія не може замінити справжню підтримку України з боку всього Заходу, написав Дональд Туск. Я думаю, що всі чули про те, що Шольц спілкувався з Путіном, щось там вони говорили, розмовляли. Ну, як бачимо, сьогодні сіли і заплакали. Ні до чого це доброго не доводить. Все одно, як з тої сторони, з боку недодержави прилітають ракети, дрони по Україні, так воно і продовжується. Ніяких домовленостей нема, і ці телефонні розмови до нічого не приводять. Тобто поговорили, та добре, поговорили, до чогось домовились, а що по телефону можна домовитися? Якщо Росія підписує якісь договори і вона їх не виконує, то що говорити, що десь там по телефону хтось щось сказав? Ну, смішно. Звичайно, що в певному моменті буде якась переговорна група, буде якесь припинення обстрілів, можливо, ще щось. До якогось моменту це все прийде. Але щоб ось так якимось телефонним дзвінком, чи Шольц перетелефонує до Путіна, чи навіть Трамп буде телефонувати до Путіна, коли вже стане президентом Америки, нехай навіть Ілон Маск телефонує, він там теж своїми причудами. Це щось змінить? Ракети як літали, так і літають. Нічого не заважає їм це робити. Нам потрібна зброя, щоб себе захищати. Потрібно так, щоб Росія, коли навіть надумала далі обстрілювати, їй це було невигідно, щоб ті ракети не прилітали в конкретні місця, щоб ті ракети збивалися по дорозі в Україну, збивалися по дорозі в ті чи інші цілі. Ось це треба. Тобто, якщо у нас буде серйозна протиповітряна безпека, у нас будуть літаки, у нас буде максимально сучасна і потужна зброя, ну то вона раз випустить та Росія по Україні ракети чи якісь там дрони, ще раз, воно не принесе ефекту. Звичайно, що потім вона буде чухати свою голову і думати. Напевно, буде думати, можливо, це не варто стріляти, бо воно нічого не дає. Ну, я так собі думаю. Особисто я за те, щоб припинилася війна і вже не було ні пострілів, ні вибухів, ні ракет, нічого подібного. Так, бо я зараз в Україні, моя родина, моя сім'я, мої діти, моя дружина теж зараз в Україні. І те, що було сьогодні, те, що було ще перед тим, я це все відчуваю також на собі. Зараз в Україні ідеально захищеного місця, ну, я не знаю, бо прилітає вже будь-де, будь-коли і будь-як. Тому говорити, що хтось в безпеці, а хтось в небезпеці, в Україні зараз всюди є досить небезпечно, бо в будь-який момент може щось прилетіти. Навіть якщо воно не націлено туди летить, воно може бути збите і впасти десь там, де воно не мало бути. Ну, так є, такі факти вже не один раз були. Щодо слів Туска, ну, я не знаю, чи це питання 2-3 тижнів. У нас вже був один експерт, який говорив 2-3 тижні і війни нема. Ну, було таке, пам'ятаєте. Потім було 2-3 місяці, і так воно триває вже кілька років. Чи щось може змінитися? Так. Чи може закінчитися війна за 2-3 тижні? Точно ні. Ну, бо це не буде так. В одному моменті всі зупинилися, розійшлися по домам. Так точно не буде. Але які зміни, я думаю, що можливі, звичайно, з допомогою наших західних партнерів, звичайно, з допомогою Польщі, Америки і всіх інших. І тих, хто з нами по сусідству, і тих, хто з нами досить далеко, але підтримує контакти. Тобто це можливо. Чи це буде за 2-3 тижні? Ну, невідомо. Це так само слова і думка одного з лідерів, одного з прем'єр-міністрів В даній ситуації Польщі, але і інші висловлюються так само, що та сьогоднішня атака по Україні показує, що Росія не готова до переговорів, що Росія не хоче переговорів, її до переговорів можуть тільки змусити. Особисто від себе я це також підтверджую, що якщо їй буде невигідно стріляти, якщо їй буде невигідно запускати ракети, дрони і все, що потрібно, а воно буде збиватися десь далеко в повітрі і не буде долітати, то тоді Росії буде невигідно, тоді Росії буде нецікаво це робити, і вона, мабуть, тоді буде думати про якісь переговори і щось в тому напрямку. Але в даній ситуації, як бачимо, сьогоднішня атака показала, що не хоче та сторона зупинятися, і її потрібно зупиняти. А зупиняти її потрібно максимальними поставками з Заходу зброї, допомоги, фінансів і все, що потрібно, щоб захистити Україну. Ви, до речі, що думаєте про ось цю заяву Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі, що через 2-3 тижні для України і для світу щось зміниться? Не знаю, це в кращу сторону чи в гіршу сторону, але так написав Дональд Туск. Напишіть, будь ласка, ви також в коментарях. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та, звичайно, підписатися на канал. В описі під цим відео я залишив посилання на цю інформацію, а також на мою сторінку Instagram і на мій Telegram-канал «Актуально про Польщу», де можна задати запитання і отримати на них відповідь. Тому підтримуйте, приєднуйтесь, будете знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.
Де би ви не були, є зручний та надійний спосіб підтримати рідних. TransferGo робить це швидко та просто. Завантажте додаток TransferGo та переказуйте рідним гроші вигідно.